Колись була собі коза дереза. Говорила багато, обіцяла всім навколо. Але коли приходив час діяти, ховалася. Шукала легкий шлях, чарівну пігулку, швидкий результат. І все життя залишалася там, де й була, у своїх виправданнях. Сьогодні таких людей безліч. Хтось каже, нема часу, хтось це не для мене, хтось а раптом не вийде. І кожен раз вони залишаються на тому ж місці, з тими ж думками, такими ж мріями, які так і не здійснили. Є й інші, тихі, спокійні, впевнені. Вони не кричать, вони просто роблять. Вони не шукають чудес, вони створюють результат власними руками. Вони обирають змінювати себе, рости, діяти, йти вперед, навіть коли страшно. Бо світ не змінюється від красивих слів, світ змінюється від дій. І кожен із нас вирішує, бути як коза дереза чи стати тим, хто справді змінює життя.